В пресі з'явилися публікації дуже провокаційного характеру по відношенню, власне, до світлих і правильних законопроєктів, які були ініційовані самими учасниками ювелірного ринку. І я особисто, як очільник Союзу ювелірів, вважаю, наприклад, що ці законопроекти були унікальним актом патріотизму наших підприємців. Чому так? Чому так? По-перше, на сьогоднішній день цей збір за ставкою десять відсотків сплачують лише вісімсот п'ятдесят шість суб'єктів господарювання виготовлювачів. Якщо прийметься законопроект дев'ятнадцять десять, його сплачуватимуть понад шість з половиною тисяч суб'єктів. Підприємці на це погодилися платити. Розподілити рівномірно між собою все це навантаження. Потім, потім розширюється об'єкт оподаткування. Чому, наприклад, сьогодні за ставкою десять відсотків не оподатковуються вироби з, з діамантами та іншим коштовним камінням, там, де вартість каміння може бути значно більшою навіть за вартість дорогоцінного металу, який є об'єктом оподаткування зараз? Ми домовилися так, галузю. Платимо всі, платимо з будь-яких видів господарських операцій. Виготовлювач буде платити з послуги з виготовлення, оптовик з, зі своєї торгової операції, роздрібний торговець зі свого роздрібу, а, але, звісно, з доходу. І з будь-яких виробів. Таким чином, сам збір, який запропонувала ювелірна галузь, він втрачає е, значення е, оподаткування предметів розкоші, це фактично збір додатковий податок з ювелірної галузі. Але ми на це пішли свідомо. Нащо? Нащо ми це зробили? В принципі, ювеліри-патріоти. І серед нас дуже багато волонтерів, і відзначених і відомчими нагородами так само. Значить, ювеліри-патріоти – це не ті люди, які сидять там в підвалах і щось роблять невідомо що і невідомо чим займаються. Як, ну, ви знаєте, в суспільстві є різні думки щодо е, нашої галузі. Значить, і саме з патріотичних міркувань, що бюджету потрібні гроші, ювелірна галузь готова цим допомогти. Спочатку було запропоновано, була запропонована нами ставка один відсоток від загального обороту галузі. Значить, але за нашими, власне, підрахунками ми би не виходили на той бюджетний показник. От в держбюджеті на дві тисячі п'ятнадцятий рік заплановано, заплановані надходження збору з ювелір, з ювелірних виробів на рівні двісті двадцять два мільйони гривень. Один відсоток ми перерахували в травні місяці, ну, один відсоток, ну, не виходимо ми на це, Получа-, не дотягуємо. Получається сто вісімдесят шість мільйонів замість двохсот двадцяти одного. Тому Союз ювелірів України, з розумінням поставившись до ситуації, запропонував та погодив ставку два відсотки від доходу з операції з виготовлення оптової, роздрібної, комісійної торгівлі ювелірними та побутовими виробами з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння, дорогоцінного каміння органогенного утворення та напівдорогоцінного каміння. І очікувана сума, якщо ми, якщо ми вийдемо на обсяги виробництва, які були у нас рік тому, в дві тисячі чотирнадцятому році, то сума збору, який е, ми очікуємо надійде до державного бюджету від нашої галузі, становитиме чотириста тридцять сім мільйонів сімсот вісімнадцять тисяч гривень. Це майже це вдвічі більше, ніж те, що е, закладено зараз в законі про державний бюджет. До другого читання, до другого читання ми готували на засідання парламентського комітету з питань соціальної політики довідку розрахунок сум доходів державного бюджету від прийняття законопроекту дев'ятнадцять десять. Там ці суми є. Тому бюджет тільки виграє від, е, від прийняття цього закону і від запровадження двохвідсоткового збору на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування з усіх операцій з будь-якими ювелірними виробами, в тому числі і з предметами розкоші, в тому числі і з е, продукцією широкого вжитку. Очевидно, інтерес в протистоянні е, законопроекту дев'ятнадцять десять полягає в тому, що є деякі особи, деякі суб'єкти господарювання навіть, значить, які не зацікавлені в прийнятті цього закону. Е, їх влаштовує нинішній збір десятивідсотковий з вартості тільки металу, який сплачується при клеймуванні, тобто задовго до реалізації продукції. А чому саме так? Тому що, напевно, за цими особами стоять ті, хто не платить збір з вартості дорогоцінного каміння та діамантів. Значить, нам відомо про те, що о, ініціатива зберегти механізм сплати цього збору з, ем, з заставкою десять відсотків при клеймуванні, тобто задовго до реалізації, е, але там з переглядом, зі зниженням цієї ставки, е, належить нинішньому голові Асоціації ювелірів України Мажаровському. Е, і його позиція, наскільки мені відомо, була підтримана в березні цього року в Міністерстві фінансів. Але е, насправді на сьогоднішній день вже законопроект дев'ятнадцять десять іде на друге читання. І всі розумні люди, і всі народні депутати України вважають, що цей законопроект, він світлий і спрямований на забезпечення інтересів і ювелірної галузі, і суспільства в цілому, і пенсіонерів, і, власне, дохідної частини державного бюджету. І це правда.